Привіт! Сьогодні я хочу розповісти тобі про одну цікаву земноводну тварину. Відгадай загадку, щоб здогадатись, про яку саме. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква лунає спів. Все зелене, спинка, лапки, у болотяної жабки. Жабка дуже цікава тваринка. Вона живе біля води, у ставочку або на березі річки. А чи знаєш ти, як розмовляють жабки? Як вони роблять? Так, вони кажуть ква-ква-ква. Жабки обожнюють стрибати. Вони мають довгі задні ніжки. Жабки їдять маленьких комах, комариків, мушок, а ловлять їх своїм довгим язичком. А ще вони дуже люблять дощик, бо тоді навколо з'являється багато смачних комашок. Послухай віршик про жабку. Жабка весело стрибала, свою пісеньку співала. Ква-ква-ква, ой, яка м'яка трава. Тут комарик прилетів, на траву зелену сів. Жабка весело стрибала і комарика впіймала. Давай пограємо із жабкою та спробуємо швидко впіймати комара. А нашим довгим язичком будуть вказівні пальчики лівої та правої руки. Коли на екрані з'являтиметься комарик з правої сторони, тобі потрібно швиденько показати пальчик правої руки. А коли з лівої сторони, то покажи вказівний пальчик лівої руки. Твої кулачки готові? Починаємо.
Жабка квакушка, зелена стрибушка, на болоті квакає ква-ква-ква. Жабка квакушка, зелена стрибушка, пісеньку співає ла-ла-ла. Жабка квакушка, зелена стрибушка, їсть комашок і жуків, гам-гам-гам. Жабка квакушка, зелена стрибушка, біля лілії стрибає пам-пам-пам.
Чудово пограли! Твої пальчики такі швидкі, як язичок жабки. Давай на згадку про цю зустріч зробимо ось таку веселу жабку.
Для роботи нам знадобиться аркуш будь-якого кольору. В мене жовтого, кружечки білого, чорного, зеленого та червоного кольорів. Розмір вказаний на екрані. Фломастер чорного кольору, клей та серветка. Спочатку зробимо ротик. Візьмемо великі кружечки зеленого та червоного кольору. Потрібно приклеїти червоне коло посередині зеленого. Наносимо клей на червоне коло, приклеїмо його, а зайвий клей прибираємо серветкою. Тепер зробимо оченята. Нам знадобляться два зелених, два білих та два чорних кружечка. На зелені кружечки по центру приклеїмо білі, а потім зверху чорні. Беремо аркуш, на який будемо клеїти деталі. Розміщуємо оченята, а трохи нижче розташовуємо ротик, який треба скласти навпіл. Під ротиком із зеленого круга зробимо тулуб жабці. Зверху на нього кладемо білий, це буде животик. Ось в такому порядку будемо приклеювати деталі. Приклеїмо оченята. Не забувай прибирати зайвий клей за допомогою серветки, якщо він є. Далі приклеїмо ротик, наносимо клей на одну половинку та приклеїмо під очима. Клеїмо тулуб та білий животик. За допомогою фломастера намалюємо носик, дві крапочки та чотири лапки. Можеш попросити допомоги у дорослих або спробувати намалювати самостійно. Я впевнена, в тебе все вийде.
Ось таке жабенятко вийшло у мене. Надсилай мені фото своєї роботи. Мені дуже цікаво поглянути. До нових зустрічей. Пока-пока!